Хочу розказати про свого котла, називається Зубр. Палю я ним вже два роки, а придбав три роки назад. Так воно зроблено все по-простому, нема ніяких бочок. Всередині зараз покажу. Ангар ще навіть не чистився, чищу його раз в місяць, як палю. А трубу, димоход, раз в рік. У мене десятка котел, а води в мене дуже багато. В системі десь двісті літрів. Все він тягне добре, все працює. Одної закладки вистачає на вісім-десять годин. Це сосна, береза, така вільха. Стружкою теж пробував палити. Але тут дуже грубі колісники. І не виходить, що воно там просипається трохи. Ну, але менше, але горить добре. Котлом я задоволений, всім палив, коротше. Все сміття, все він горить, все добре. Тільки що не пробував вуглем. Вуглем, мабуть, погано, тому що його, мабуть, погано буде шлак витягувати. Котел хороший. Дров на зиму треба на такого котла тридцять метрів. Так, котел хороший. Якісь другі були ручки сюди, ну, все добре. Але це можна самому переробити.